Сталося неймовірне. Дід Вілкул змінився і тепер бореться з корупцією.
Я вообще в шоке.
Як таке може бути? Як людина, прізвище якої для Кривого Рогу і є синонімом корупції, може з нею боротися? Та, виявляється, може. Що це? Іронія? Невдалий жарт? Чи дійсно дід Вілкул прозрів і нажерся, йому більше не треба красти?
Я не знаю. Я не знаю.
Це ж, виявляється, всі ті орди фанатів Вілкула були праві, коли говорили, що цей вже накрався і не буде більше. А от якщо нового оберемо, то буде красти як скажений.
По всем направлениям.
Так, гаразд, поки досить іронії, давайте перейдемо до новини, яка просто поставила усе догори дригом, бо я такого реально за 12 років ні разу не чув і не бачив, щоби Вілкули зізнавалися у тому, що хоч якась малесенька закупівля могла мати корупційну складову.
Кричат, что все очень честные.
Вони ніколи в цьому не зізнаються, не зізнавалися. Ну це для них нонсенс.
Я не могу сказать, крал или не крал.
Та що там? От була ситуація, можливо, ви вже забули, я вам нагадаю, що коли відвертий бандит сидів у виконкомі і погрожував чиновникам зброєю, щоб вони працювали у білкулівських корупційних схемах, навіть тоді ці самі білкули казали: «Ви все врете», а зараз такий поворот. Переходимо до новини. Тож, на сайті виконкому Криворізької міської ради з'явилась публікація про те, що, цитую, <clears throat> за результатами роботи спеціальної комісії, створеної за розпорядженням мера Кривого Рогу, до речі, в Кривому Розі нема мера, знову ця херня, що військовий голова, що мер, окей. Договір, за яким фірма із Одеси хотіла поставити для другої лікарні ліжка за завищеною ціною, розірвано. До речі, ремарочка. Договір із фірмою із Одеси, яка возить пасажирів дірявими маршрутками по 15 гривень у Кривому Розі, ніхто не розірвав і не розірве, бо там гроші набагато більші, ніж із цими ліжками.
Мягко говоря.
Та все ж таки давайте про ліжка. Тож на сайті виконкому вказано, що хотіли закупити приблизно 500 ліжок. Закупили 20 у одеської фірми, при тому допустили порушення, на які у Кривому Розі ніколи, от зазвичай, як правило, ніколи не звертали увагу. А зараз чомусь звернули.
Понятия не имею.
Мова йде про, цитую, при визначенні очікуваної вартості закупівлі лікарнею номер 2 було застосовано метод порівняння ринкових цін шляхом направлення письмових запитів цінових пропозицій двом постачальникам ТОВ «Еліт Медіа Сервіс» та ТОВ «Гром Компані». І це все замість трьох листів до трьох постачальників, як того вимагає законодавство України. Тобто, зазвичай всі ці перевірки – це фарс, їх просто роблять для галочки. Але зараз чомусь до цього доколупалися. І лише зараз, розумієте?
У результаті перевірки цієї комісія із членів влоку Білкула встановила козла відпущення та сурово насварила близького товариша діда Білкула і за сумісництвом його кардіолога, в що я геть не вірю.
Я ты смотри, орел какой.
Это вранье.
А ще на сайті виконкому зазначено, що медичні установи, згідно із законодавством України, яким підтирають сраку всі із блоку Білкула, особливо той, що в шапочці.
Вот это правда.
Так от, згідно із законодавством України, усі медичні установи проводять закупівлі автономно. Але це галіма брехня у реаліях Кривого Рогу. І якщо дід Білкул цього не знає, я йому зараз великий секрет розкрию. Заступник тієї людини, яка виконує обов'язки міського голови, пан Каценко, при закупівлі ангіографа для 9-ї лікарні, хоч і не мав відношення до цієї справи в рамках закону, наполіг і зміг реалізувати закупівлю обладнання китайського походження. Хоча лікарі наполягали, щоб то був апарат фірми Siemens, тобто німецький. Але кому цікавий Siemens, якщо можна вкрасти на китайському? Тобто, знаєте, як ото є приказка, якщо Білкул не захоче, жоден тендер не проскоче. Коротше, я переконаний на усі відсотки цього світу, що це все фарс та маячня. Я маю на увазі цю новину на сайті виконкому про те, що корупціонери дякують журналістам за своєчасно надану інформацію. І я хочу зараз, користуючись змогою, звернутися до цих корупціонерів із виконкому Криворізької міської ради і запитати, а чого ж ви тільки одну статтю журналістів «Наші гроші» помітили? А як щодо ось цієї статті? Або ось цієї? А може ось теж про корупцію вашу стаття? Може теж розслідування проведете? Самі на себе вийдете, якогось козла опустите.
Може бути дуже велике горе.
І потім айда на Рудану та на перший міський верещати про те, що ви тут типу із корупцією боретесь. А про ларьки нічого не хочете сказати? Про ті блядські ларьки, які ростуть як гриби на кожному районі. Ви заїбали цією херню з ларьками, я вам клянусь, просто дістали вже тими ларьками грьобаними. Коротше, багато говорити та мало слухати. Ця стаття та перевірка – це пил в очі, бо не може ворюга розслідувати свою крадіжку і сам себе покарати. Не може, ну не бува так.
Подождите, подождите.
Чому я говорю сам себе? Бо комісія виконкому самостійно прийняла рішення про суворі виговори і звільнення голови тендерного комітету лікарні. Замість того, щоб добиватися тюремного сроку за крадіжку із бюджету, тим паче під час війни.
Война все спишет.
Тобто, я переконаний, що вони не звернулись до поліції лише з однієї причини, бо бояться, що людина, яку звільнили, дасть покази та свідчення на якогось із членів влоку Білкула, а там вже клубок почне розмотуватись і може привести До найголовнішого. Так, на цьому поки що все. Дякую за вашу увагу. Ага, блін, висновок забув. Не вірте в усю цю прутню. Це пил в очі, нічого вони з корупцією боротись не будуть. Вони її очолюють. Так, тепер все. Бажаю усім нам здоров'я та перемоги над покидьками. Над усіма покидьками, будь то рашисти із Запорєбріка або наші місцеві. Живіть довго та процвітайте, друзі мої. Не забуваючи підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і, звісно ж, підтримувати цей канал фінансово, якщо вам подобається те, що я роблю задля нашого спільного майбутнього в нашому спільному місті. Ну а все остальное то...
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое.